Привіт! Давайте сьогодні згадаємо історії надії з Біблії, які говорять до нас і сьогодні. Світ сьогодні як буря, хвилі тривожних новин, страх за майбутнє, біль втрат і невизначеність. Але саме в темряві найяскравіше видно світло. Біблія – це наш путівник, який містить у собі історії живої надії, які перегукуються з нашим сьогоденням. Вони нагадують, Бог, який діяв тоді, той самий і сьогодні. Давайте поговоримо про Ноя. Історія Ноя нагадує нам про надію під час потопу. У світі, який загруз у злі, Бог дав Ною завдання побудувати ковчег. Люди насміхалися, потоп здавався нереальним, але Ной довірився Богу, і це врятувало його та всю родину. Але Ной знайшов милість у Господніх очах, і зробив Ной усе, як звелів йому Бог, так зробив він. Сьогодні ви теж можете відчувати себе ніби серед потопу, тиск, страх, розгубленість. Але як Ной, тримайтеся Божого Слова, навіть якщо це не модно, бо Божий ковчег надії і сьогодні тримається на воді. Бог для нас охорона та сила, допомога в недолях, що часто трапляються. Не забувайте, після дощу завжди з'являється веселка. Я веселку свою дав у хмарі, і стане вона за знака заповіту між мною та між землею. Далі давайте поговоримо про Давида. Історія Давида нагадує нам про надію в боротьбі з велетнем. Давид був молодим, недосвідченим у війні, без зброї. Але він мав головне – віру. Голіаф же був високим і сильним, але маленьким перед Богом. І сказав Давид: Господь, що врятував мене з лапи лева та з лапи ведмедя, він урятує мене з руки цього филистимлянина. І сказав Саул: іди, і нехай Господь буде з тобою. Давид не дивиться на те, що він менший. Він дивиться на те, що Бог більший. І сказав Давид до Саула: хай не лякається нічиє серце через нього. Раб твій піде і буде битися з отим филистимлянином. Сьогодні ви можете стояти перед своїм Голіафом. Це може бути хвороба, страх, якісь труднощі. Але пам'ятайте цей вірш зі Святого Писання. Бо я Господь, Бог твій, що держить тебе за правицю і говорить до тебе: не бійся, я тобі поможу.
Ці історії – це ваше нагадування. Надія жива, як тоді, так і сьогодні. Як Ной, довіряйте навіть, коли небо затягнуте хмарами і потоп неминучий. Як Давид, стійте, навіть коли ворог більший і могутніший. Наш Ісус Христос учора, сьогодні і навіки той самий. Він не раз обіцяв нам, що стане на захист від ворогів і буде з нами до кінця. Надія не вмирає, вона воскресає разом із вірою, разом з Господом. І сьогодні, як і тоді, Бог поруч, і Його обітниці залишаються незмінними. Ваше завдання – вірити, навіть коли важко. Бо тримаймо непохитне визнання надії, вірний бо той, хто обіцяв. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь!